Вся митниця стояла, вона не знала, кому нести. А потім, мабуть, знайшли, куди заносити. Коли він бачить, що вся вертикаль над ним заробляє так, що аж гай гуде.
Це неможливо не побачити.
Якщо ти... Я теж не розумію, як це не побачити. І наші, замість того, щоб боротися з корупцією, починаючи з початку війни, використовують геніальну тезу «не на часі». В них, знаєте, в них іноді, мені це нагадує весняне і осіннє загострення. Я не знаю, на що держава закладає гроші. Да, ми бачили армію дронів, нам привезли, провели презентацію і забрали. Президент 3 місяці не підписував закон, тому що це закон Разумкова. Ну просто шизофренія, як в дитячому садочку. Тобто я знав, що буде війна, я про це сказав всім колегам, я про це казав Раді. Кажуть, війна? Кажуть, та ну перестаньте, ваш Разумков с ума сошел, яка війна? Ні, там одна велика фракція, вночі вже половини в Києві не було.
Угу.
Розумієте?
Так.